Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Якщо ми сьогодні говоримо про грошову допомогу з боку держави, хочу нагадати ще одну важливу інформацію, адже залишилось п'ятнадцять днів. Нагадую, що в нашій країні можна ще отримати грошову допомогу одноразово у розмірі п'яти тисяч гривень. Допомога ця називається «Пакунок школяра». Тож, хто ще не отримав кошти, нагадую, що ви можете подати заяву на її отримання до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадую, що така допомога в розмірі п'яти тисяч, вона спрямована на родини першокласників і покриває витрати на закупівлю необхідних речей для навчання, канцелярія, дитячий одяг і взуття, а також книги. Сім'ї можуть скористатися онлайн-платформою, яка наразі налічує понад двадцять сім тисяч магазинів із можливістю оплати за пакунком школяра. Дивіться, наразі, як пояснює Міністерство соціальної політики, частина виплат уже профінансована, і наразі ще майже п'ять тисяч заяв перебувають на перевірці Пенсійного фонду України. Тобто ці кошти також будуть виділені і ви їх отримуєте. Нагадую, що таку заяву ви можете подати через застосунок Дія в онлайн режимі, або ж, якщо у вас немає застосунку Дія чи ви ним не користуєтесь, вам потрібно звернутися до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду України. Дивіться, нагадую, що якщо ви не можете подати заяву через застосунок Дія, по-перше, перевірте, що застосунок Дія був оновлений до останньої версії. Також у Дії потрібний біометричний документ, ай ді-картка або закордонний паспорт, а також верифікований податковий номер. Відкриваєте розділ «Сервіси», «Допомога від держави», «Пакунок школяра», обираєте дитину та відповідно оформлюєте заяву, вибираєте або ж відкриваєте Дію картку для виплат, перевірюєте дані свої, перевіряєте, вибачте, підписуєте заяву, Дія підпис. Якщо ж цього ви зробити не можете, тоді ви підходите в Пенсійний фонд України, берете з собою паспорт, податковий номер ідентифікаційний, свідоцтво про народження дитини. Хочу ще раз акцентувати вашу увагу. Програма «Пакунок школяра» триває до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме до цього часу батьки або інші законні представники першокласників можуть подати заяву. Нагадую, що отримати ко-, отримані кошти, які вам надійдуть, ви зможете витратити протягом ста вісімдесяти днів. Тож, якщо ви ще не скористалися такою програмою, обов'язково зверніть увагу, тому що залишилося ще п'ятнадцять днів для оформлення, а, виплати.